Офіційний візит на Харківщину німецької делегації на чолі з уповноваженим з питань України Федеративної Республіки Німеччина послом Йоганнесом Регенбрехтом. З керівництвом області обговорили можливі напрямки розширення співробітництва.
Безусловно, Германия одна из тех стран, которые оказывают нам большую поддержку на геополитической арене, а также помогают развивать и поддерживать нас в эти сложные моменты.
Юлія Світлична зазначила, керівництво області усіляко сприятиме розвитку іноземного бізнесу, а також у рамках своїх повноважень забезпечуватиме комфортні умови для того, щоб іноземний інвестор працював на території регіону.
Мы готовы сотрудничать и делать все для того, чтобы каждый проект, который предоставляет нам Федеративная Республика, был эффективен на территории Харьковской области.
Відновлення лісу на лінії фронту. У станиці Луганській активісти разом із військовими взялися висаджувати дерева. Під час бойових дій тут постраждало понад двадцять гектарів лісу. Саджанцями луганчанам допомагають з усієї України.
Инициировали акцию э, «Дерево мира» для того, чтобы восстановить э, израненную нашу землю и зеленые насаждения э, восстановить. Сегодня мы высаживаем красный клен, он все время будет, то есть в нашей серой зоне будут яскравить теперь кольори.
До відновлення району долучилися і спецпризначенці. Кажуть, зголосилися, бо не лише роблять добру справу, а це ще й чудова нагода поспілкуватися з дітьми.
Мы со всей душой к молодежи, молодежь к нам тянется, задают вопросы, вот получим новые автомобили, еще их будем катать, показывать все. В общем, стараемся.
Відголос Другої світової. У селі Суха Кам'янка на Харківщині на кордоні з Донеччиною пошуковці й досі знаходять артефакти. Розкопки ведуть представники спеціалізованої науково-дослідницької організації «Патріот». Фінансову підтримку науковцям надав народний депутат України Артур Герасимов. Археологам вдалося розкопати боєприпаси та останки солдат, які загинули на цьому місці у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках. Перепоховати їх планують у травні.
Захоронение две тысячи пятнадцатого года э, было сделано благодарю, благодаря народному депутату Украины Герасимову Артуру Владимировичу, и подготовка к перезахоронению останков воинов, погибших во Второй мировой войне, э, тоже производится за финансовой поддержкой э, Артура Владимировича.